Скажіть, вам не здається, що ви стоїте з порушенням, инспектор?
Ну, зараз від'їду.
Зараз від'їду.
Чуєш? А чого ти їдеш? Що ти порушуєш? Візьми рулетку, подивись.
А ну давайте, візьмемо рулетку, заміряємо.
Може вісім.
Давайте заміряємо.
Може вісім чи дев'ять.
І може це типа не порушення чи як?
А може це ні. А що ви коли встаєте, то ви визначаєте, виходите з рулетком і від свого автомобіля міряєте скільки метрів?
Може це ні? Я просто може знаю, що якщо би так став я, то ви б зразу мені виписали штраф.
Да ви що?
Да.
Я перше вас не знаю, ніколи не бачив.
Ну я сказав знеособлено, не особисто до вас, а до особисто всіх інспекторів.
Добрий ранок.
Ну так не треба всіх однаковими робити.
Добрий ранок.
Зійдіть
А які ми робити?
з трави.
Ну, а що всі однакові?
А що, не можна стояти на траві?
Якщо однакова форма, то всі однакові чи
Та на що ви там будете?
Та мені зверху вас добре видно.
що?
Та, зійдіть.
М. А що ви тут до, до кінця зміни вже
Що ми тут робимо?
Забезпечуємо безпеку без дорожнього руху.
допрацьовуєте?
А це наші, це наші внутрішні питання, прошу пана. Я вам не зобов'язаний відповідати.
Ясно.
Я є на роботі.
Слухайте, може,
Вам треба якісь, якщо вам треба якісь питання, то ви скажіть, ми вам будемо відповідати.
Добрий день.
треба допомога.
Яка?
Щоб ви вжили заходів до водія оцього автомобіля, який стояв з порушенням.
Та ні, ми так стоїмо.
Якого водія?
нуль два нуль три.
Та? Він не стояв з порушенням.
М.
Та? Він не стояв з порушенням.
М.
Та? Він не стояв з порушенням.
М.
Ви якби не порушували, то нема за що говорити.
Ви впевнені?
Я впевнений. А ви впевнені, що він порушив?
Звичайно.
Так.
Ти заміряв кроки?
А що крок то є що?
Ну, инспектор визнав, що він порушив, і він від'їхав назад. Сказав, я дам назад.
Ну так все, то чого?
Я зрозумів. Ну, тобто ви вже вживати заходів ніяких не будете.
Ні. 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 Ні.
А які заходи?
Ясно?
Заходи якісь?
Я, я, наприклад, не міг визначити.
Ну, щоб зробив протокол.
Ви могли визначити на око, скільки метрів був?
Тут навіть на око не треба визначати.
Та? Скільки був?
П'ять?
Чесно говорю, якщо ви п'ять метрів, я думаю, що більше, якщо від нього порахувати.
П'ять метрів було. Mm. Ну, може вісім, може дев'ять, як ви казали.
От, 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 от. Може дев'ять, може вісім.
Ну, а по правилах скільки має бути метрів, ви знаєте?
Може, може. А скільки? десять?
Десять.
Ні.
Не може дев'ять, не може вісім, а десять.
А що? Ну. І це є причина, щоб зараз з вами вести таку розмову.
Ні, ну почекайте, ну ви стоїте з порушенням, показуєте приклад поганий.
Ну, тут, тут нема порушення.
Ну як нема?
Це нема порушення.
Хлопці.
Що?
Майте совість.
Ви не порушуєте? Ви маєте совість.
А ви не порушуєте, напевно.
А?
Шановний, а ви, напевно, не
А в- ви,
А
порушуєте правила.
напевне, всі такі, що.
що, ви хочете мене зловити на чомусь?
Я?
А ні, не хочу.
А на що ловити? Я що вам не- неодноразово робив зауваження?
Мені ви зауваження, як ваше прізвище?
Я вас взагалі перший раз бачу.
Як ваше прізвище?
Моє прізвище Бриль.
Ні разу з вами не зустрічався, нуль п'ять.
Ну, я перший раз бачу.
Ну, то чого ви кажете, ви мені
То зупи... Від червоного.
Від заокруглення.
Ну так, можливо, так. Скільки є?
Скільки є?
Сім, да?
Сім.
Сім.
Давайте докрутимо до машини.
Ну,
Чекай, чекай, стій, стій, стій. Скільки є? Ні, ну ви так.
ну десять. Без.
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 Навіть і тут з порушенням стоїть.
Та ви ж.
Ну ви ж самі кажете, що немає десять, без кількохось там сантиметрів. Ну і тут нема десять метрів.
Нема скільки?
Сім.
Що, сім метрів?
А.
Скільки там?
сім метрів.
То що, включаємо штраф?
Маєте світло.
Ну що, инспектор сам визнав, складайте протокол.
Ні, ну щоб ви просто потім не казали, що безпідставно. Підходимо, щось говоримо. Ну є порушення, є.
Инспектор, складайте протокол.
На кого? За що? На кого? За що? На кого? За що? На кого? За що?
На вон цього, хто сидить в машині.
А, в нього став?
А ви впевнені, що я сюди на ній приїхав?
<laughs> А давайте тако, давайте ми зараз відповідально викличемо.
нуль сім нуль вісім.
І хай він розбирається, хто на ній приїхав.
Розбирай.
Якщо тут є сім метрів зафіксовано, є, ти на камеру зафіксував?
Ну добре, хтось з вас трьох точно на ній приїхав.
Там є більше, ніж сім метрів.
Ти зафіксував на відео сім метрів?
Сім метрів, прошу пана, до того.
А до машини?
А тут десять.
десять.
Так.